Привіт, я Ірина Цимбаліст, і сьогодні ми знаходимося в дуже незвичному і цікавому місці та будемо показувати вам не лише огляд, але й загальну концепцію, розказувати про історію створення ретрит-центру. Я хочу вас познайомити з засновником цього місця, Дмитро. Привіт!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, де ми знаходимося?
Я е, довго працював над концепцією, да, і ми хотіли якось в двох словах викласти ідею. У нас це звучить так. Друзі, приїжджайте і зарядіть себе життям. Тепер коротко розшифрую, що мається на увазі. Ми говоримо про продуктивний відпочинок, глибокий сон, йога, медитація, спокій, споглядання видів природи. Тобто глибокий душевний відпочинок, розслаблення і тотальна гарантована тиша. Ми чекаємо вас.
Дмитро, ну, в першу чергу, мені здається, треба сказати нашим глядачам, що найголовнішим являється те, що саме ваш будинок є першим, і найперший дизайн саме був створений для вас, і ви, як ніхто, відчуваєте цю енергію цього місця і наповнюєтеся саме тут, тому що ви проживаєте в цьому будинку.
Іра, я й представити не міг, що я буду жити у лісі, да? <laughs> Як, як людина, яка займається такою світською професією, як бізнес-адвокатура, а по, вже, по, вже як двадцять років пройшло, да, та зараз я живу в лісі тридцять кілометрів від Києва. Дійсно, ми вже три роки тут проживаємо. Це будиночок в стилі скандинавському. Ми самі всі протестували технології. У нас е, фактично, як класичне, відсутнє таке опалення, все забезпечується електроенергією, працюють теплові насоси і, в принципі, комфортно тут себе відчуваємо. Відчувається ресурсний стан, тому що зранку встаєш, шумить вітерок, пташки, сонечко встає, ну і це все наповнює силою і ресурсом. Тому якщо попадаєте до нас в центр, ви зразу це все відчуваєте і відбувається ваше відновлення.
Дмитро, ще раз привіт. Мені дуже важливо і, я думаю, цікаво буде глядачам, аби ми розпочали саме з історії створення і знайомства з людиною, яка це все створила і зародила цю ідею. Поділись, будь ласка.
Да, добрий день, друзі. Іра, добрий день ще раз. Щодо ідеї. Ну, завжди от такі круті ідеї, вони з'являються як якась певна необхідність, да? Тобто вони рухаються від зво-, від зворотнього. Якщо ми подивимось на всі цікаві такі бізнес-проекти, то завжди в більшості ми знайдемо, що безпосередньо у засновника була особиста потреба вирішити певну задачу. І от у мене <laughs> теж така була потреба.
А це десь був п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, коли на всіх напрямках був дуже високий рівень такого тиску зовнішнього. Бізнес розвалюється, особисті питання, відносини під питанням, з фінансами починаються проблемні якісь задачі, і шукаєш якийсь такий універсальний інструмент, да, як, як цю задачу вирішити. І моє життя завжди було якби з двох частин. Це бізнес і безпосередньо медитація, духовні практики. А саме я починав вивчати різні традиції і медитацію в школі цигун. І от коли проблеми виникали, я йшов, займався практиками, як би воно ставало на своє місце. І треба було місце. І ось якийсь момент я знайшов таку ідею, як проводять дні тиші, або що називається віпасана, такий ретрит сам для себе, для самого себе. Я почав шукати місце. Це складно. Знайти місце, де б два тижні побути в тиші. Там є певні вимоги, щоб не було ні людей, ні машин. Це була повністю тиша, був сам з собою наодинці, ну і бажано, щоб не було сусідів. Такого місця практично немає. Благо, що це була зима. І от мій товариш, у нього будиночок в Бориспільському районі, якраз там в селі на, на, на краю, і нікого немає, сусідів немає. Мене туди відвезли, і два тижні я в лютому місяці там пробув, і без е, телефонів, такий гаджета-детокс повністю, без комп'ютерів, без нічого. Робив практики, читав книжки, ну і спілкувався, так скажімо, з зовнішнім світом і з собою для того, щоб знайти рішення цих задач. І зазвичай це не так якісь лінейні рішення, які ми привик, звикли шукати у зовнішньому світі. Є внутрішня проблема, то я піду до такого спеціаліста, а тут я вирішу так. А коли таке ключове питання виникає в житті, такий внутрішній чекін, треба послухати себе, послухати інтуїцію, то відповідно треба йти до себе.
У мене ще таке питання, якщо можна, розкажіть більш детально, що саме у вас за комплекс, з чого він складається і сама суть і ідея місця знаходження людей саме тут. Чому до вас потрібно і кому до вас потрібно приїжджати?
Ну, давайте поговоримо про концепцію. Да? Що це має на увазі? Дивіться, як я казав, потребу, треба тиша. Да? І там я потім проводив в своєму житті цілу аналітичну роботу, і мене весь час штовхало в тишу, в тишу, в тишу, в тишу, і весь концепт крутиться навколо цієї ідеї. Що таке інтуїція? Інтуїція, як ми сприймаємо, що це такий внутрішній спалах чогось, коли ми отримуєте певну інформацію і чомусь ми знаємо, що вона істина, і у нас немає ніяких параметрів, я не знаю, це не кілограми, це не метри, просто ось воно істинне, да, і воно працює.
Якщо ми глибоко будемо розбиратись, інтуїція по своїй суті – це інформація від нашої душі, да? Тобто такий внутрішній стан, коли ми сприймаємо щось як важливо. Але виходить той спосіб життя, в який ми себе саме закували, да, ці кам'яні джунглі. Ми е, знаходимося в процесі матриці і певних алгоритмів, і у нас взагалі немає часу почути себе, а інколи ми просто втрачаємо цю здатність. Да? Це напрацювання, яке нам дано від природи. І тому треба таке місце, де треба відновитися і чути себе, тому що це наш внутрішній компас, і він весь час збивається, і в подальшому це приводить до складнощів, до труднощів в нашому житті, які вирішуються потім з фінансами, проблемами зі здоров'ям чи такими складними речами.
Тут дуже цікава і незвична зона, вона нова, і а, розкажіть трошки, поділіться про концепцію взагалі, тому що я, чесно кажучи, в захваті.
У нас є правила, що ми вогнище не робимо, да? У нас немає шашликів, там, мангалів і так далі, тому що у нас тут живий ліс, і ви все це побачите, але у нас почали надходити запити від груп, коли проводяться ретритів, щоб вечором такий був об'єднуючий якийсь елемент, і ось просили багаття. Да? І тому ми зробили таку зону, в якій можна ввечері посидіти, поспілкуватися, попити чаю, перезавантажити, да? І полягати на вогонь. Це дуже сильно відновлює. Це такий незвичайний ресурсний стан. Відповідно, все налаштовано на те, щоб повністю була тотальна тиша. Ну, відповідно, якщо ми почуємо, що хтось там тихенько розмовляє в сусідньому будиночку, це допустимо, але ми жорстко витримуємо свої правила. Дуже таке болюче правило, от тема pet-friendly, да, коли приїжджають з тваринками, і у нас це такий болючий і гарячіший запит, і ми самі дуже любимо тварин. Да. І, відповідно, нам складно було утримувати цю концепцію. А чому ми її утримуємо? Тому що якщо людина хоче побути в тиші, да, тваринка прибігає, да, і вона якби не турбує, але все рівно це створює таке деяке напруження, особливо, да, відволікає, або коли діти, люди приїжджають з дітками. Тому ми підтримуємо цю ідею.
Діток можна <laughs> брати?
Да, да, з дітками приїжджають, все, все добре, а відповідно з тваринками ми не приймаємо.
Ще одне питання у мене е, такого характеру, як саме е, була послідовність, от, якщо можна, розкажіть про послідовність забудови і взагалі е, посил, з чого складається центр і які взагалі у вас плани в подальшому.
Я ще трошки на минуле питання додам, до кого, для, до, для кого центр в більшості. Да, ми орієнтувалися на бізнес і на підприємців, тому що люди в цьому білічому колесі весь час знаходяться. На, да, на, ну, на, у нас складна ситуація, то ми розширили, зараз доступне, доступне відвідування для центру для всіх, кому треба тиша і кому треба перезарядитися, відновитися і так далі. Що стосується процесу будівництва, які були етапи, Ну, все рухається зсередини назовні, тому стандартний алгоритм, як би скажімо, ідея. Да? З'являється ідея, яку треба почути. Після цього вона якби починає потихеньку нарощувати якісь оберти, починаєш цікавитися, а робив колись хтось таке чи не робив. Тобто, ну, таке невеличке маркетингове дослідження. Я коли почав вивчати, то там я побачив, що десь будують там на Балі так, такі схожого центру для підприємців, ще десь якісь місця. Побачив, що це дійсно на часі, да, і люди в цьому, да, в таких проєктах на сьогоднішній день зацікавлені.
У нас є ділянка на два гектари землі. І, в принципі, з цього все розпочалося.
Якщо казати про ділянку, чого нам підійшла ця ділянка, тому що вона була якось так цікаво природно структурована, що шматки ліса, а і багато дуже галявинок. То у нас тут екоконцепція, да, ми притримуємося зв'язків з природою, тому наші будинки, вони розміщені не якось симетрично, а більш хаотично. Ми відштовхувалися від того, що підбирали діляночку, де можна облаштувати будиночок у лісі, і туди вмонтовували вже сам будиночок. Зараз їх десять. Вісім – це будиночки, які здаються, да, і там проживають люди. Один ось великий зал, ми біля нього стоїмо, і будиночок адміністратора. І ще ми підтримуємо ідею еко, тому у нас тут всі системи влаштовані таким чином, що повністю природа зберігається і знаходиться в чистоті.
Будинки у нас е, двох типів на, на часі, так? Вони розраховані на, на двох людей та на трьох-чотирьох людей, вірно? Тобто, в принципі, е, для будь-кого, да, це може бути одна особа, а може бути приїхати сім'я чи там компанія друзів, і вони можуть поселитися. Тобто для будь-кого є певні створені е, свої умови. Але найголовнішим, найголовнішою будівлею є саме ця будівля, я вважаю, да, де ми зараз знаходимося. Розкажіть трошки про цю саме будівлю, для чого вона створена і що тут відбувається.
Можна приїжджати невеличкими групами, можна приїжджати особисто, але ми більше спрямовані на те, щоб працювати з командними заходами, да? І це безпосередньо ретрити. Тобто в нас є декілька аудиторій, з якими ми співпрацюємо, це майстри-організатори ретритів в різних традиціях і в різних напрямках, і в різних практиках. Це одна група. І відповідно люди бродують тоді весь ретритний центр. І тут є зала, да, яка на сьогоднішній день площею сто двадцять квадратних метрів. Комфортно з ковриками розміщується тридцять осіб. Якщо це треба провести, наприклад, інший захід, тут я проводив бізнес-ретрит, а інколи може бути стратегічна сесія, це може бути на стільчиках п'ятдесят чоловік розміститися спокійно. Да.
Поміщаються.
Да, да. Поселяємо ми зараз двадцять осіб, доведемо до тридцяти, і я думаю, що це буде якраз та комфортна е, кількість людей, які зазвичай десь в середньому буває на ретриті.
Ще коротенько хочу запитати, за коли люди заїжджають, наприклад, там п'ять-сім днів проживають в будиночку, я розумію, що там ми створили абсолютно всі умови, і я маю на увазі інтер'єрні, все красиво, підібрано, продумано. А як стосовно харчування і взагалі як це все тут відбувається?
Зараз як стосовно харчування. Тобто ми хочемо поставити невеличкий будиночок, буквально там метрів двадцять, щоб там була невеличка кухонька. Але на сьогоднішній день ми працюємо з доставкою.
Супер. Концептуально наш ретрит-центр складається з дев'яти будинків. І це у нас перша черга. І мені, звичайно, як дизайнеру важливо показати вам інтер'єр і складову, з чого складається кожен із будиночків. На прикладі цього інтер'єру це у нас двійка, і він розрахований на сім'ю, там три-чотири особи. Тут є основна кімната, основна зала, де розташований зручний функціональний диванчик з розкладкою. Дуже важливо зона каміну, в даному випадку це електрокамін, і така красива пейзажна картина, яку малювала наша художниця. Інтер'єр сам сповнений такого релаксу, еко-натуральності, і, відповідно, все тут говорить про легкість та відпочинок. Також у нас в кожному із будиночків є невелика, але максимально функціональна кухня, де є електроплита на дві конфорки, є мікрохвильова, є тостер та кавомашина. Відповідно, невеличкий холодильник вбудований, також є столики і зручні функціональні стільці на чотирьох осіб. Окремим блоком є спальня, вона а, також досить простора та функціональна. Тут є зручне ліжко з широким великим матрасом метр вісімдесят, приліжкові столики, вечірній бра та основна люстра. І ми навіть передбачили невеличкий такий куточок для релаксу. Тут у нас зручне крісло, до речі, це юск, така досить популярна тканинка барашка. І, відповідно, це місце для такого легкого відпочинку. В кожному будинку є свій санвузол.
На ньому ми не економили, ну і в принципі, як взагалі на будинках, тут використані максимально всі якісні підібрані матеріали. І сантехніка в нашому санвузлі також підібрана лише найкраща. Це німці, італійці, все максимально просто, але дуже функціонально і якісно. Є зона умивальна, є зона унітазу, хороша якісна душова кабіна, електросушка та бойлер для підігріву водички. Хочу запросити вас в другу чергу будиночків. Вони вже трошки відрізняються від першої черги, саме планувальним рішенням, вони трошечки менші, адже різні є запити, відповідно для кожного ми підбирали і створювали свою певну атмосферу. Тому пішли, покажу, з чого складається саме цей будиночок. Це є площа, загальна кімната-студія. Тут у нас також вмонтована інтегрована функціональна кухня, де є мийка, варильна поверхня, кава, машина, тостер, мікрохвильова, тобто максимально все для, передбачено для функціоналу. Також є стіл і два стільці, адже розташований і розрахований будиночок для двох осіб. В кожному будиночку у нас абсолютно в кожному є е, каміни. І вони виконують естетичну функцію, і, в принципі, навіть функціональну, тому що дають певний підігрів. Тут є зручні два стільці. Ми пам'ятаємо про релакс і максимально створюємо концепцію для цього. І, звісно, функціональне ліжко, де матрас на метр вісімдесят на двох осіб. І декоровано це все красивим текстилем, бра і підібраними картинами саме в стилістиці цього будинку. Ну і, звісно, у кожного будинку є свій власний санвузол з якісною сантехнікою, і він максимально функціональний. Дмитро, я неймовірно вдячна, в принципі, як дизайнер за те, що ми в колаборації опрацювали і зробили неймовірне місце. Я дуже дякую вам за натхнення, за ту ідею, яку ви несете в маси. І дуже щиро вірю і впевнена, і бажаю, аби ваш центр набув неймовірно шаленої популярності і люди справді знаходили час і приїздили в це круте місце для наповнення і підняття своєї енергії.
Ірочка, я щиро дякую за це, але ж я хочу нагадати, що без твоєї активної участі, без команди цей би проект не відбувся. Все, що зроблено всередині, зроблено з душею, да, з великим натхненням. Друзі, ми сюди вклали серце, душу, да, і ми вас запрошуємо побути в нашому центрі та наповнитись життям. Ми вам гарантуємо тишу, спокій і ресурсний відпочинок. Приїжджайте до нас. Дякуємо.